Сімферополь, Маріуполь, Мелітополь. Мяу, що за поль такий?
Це ж на грецький манер.
І ріка молочна. Там що, молоко тече? Мряу.
Ось, наприклад, Мелі – мед, поліс – місто. Виходить медове місто на молочній річці. Звучить смачно.
Треба подивитись.
Тьфу, ні молока, ні меду. Мабуть, і риби нема.
Зараз перевіримо.
Читаємо далі.
Бррр.
У 1784 році Катерина II затвердила план заселення таврійських земель, наказала губернатору побудувати місто на молочних водах і назвати Мелітополь. Потяглися звідусіль переселенці. На той час розігнала цариця славне військо запорозьке. Подалися козаки хто на Дон, хто на Дунай, а хтось залишився в степу свою долю шукати. Були запрошені заможні працьовиті німці, голландці, щоб підняти сільське господарство та садівництво. Люди, що мали утиски за свої погляди та вірування, теж йшли в степ, здебільшого релігійні групи – духобори та молокани. Молокани дуже любили молоко і пили його навіть під час посту. Мелітопольський уїзд швидко заселявся, та місто Мелітополь було все ще тільки на карті. Шукали, де поселитися суворовські солдати. Вони залишились у степу після турецької війни. Їхали з сусідніх держав греки, чехи, болгари, євреї. У Мелітопольському уїзді налічувалось більше 30 національностей. Ого! Землі були родючі, поряд річка Молочна, багато риби, навіть старожили, кажуть, камбала заходила з моря.
Як хорошо.
На перехресті торгівельних шляхів біля річки Молочної переселенці заснували селище Новоолександрівка. Жили добре. Місто розросталось, багатіло, ярмарка була тричі на рік. За споминами, один чумак зробив корабель корчму і возив гостей на ньому степом. І тільки через 50 років селище назвали Мелітополь.
Клює!
Ого! <laughs> То може і молоко було. <laughs> Мрняу.